Все йде у ногу з часом. 18 вересня до Центральної бібліотеки міста привезли комп'ютери. Їх було надано в рамках проекту «Бібліоміст», згідно з яким публічні бібліотеки фінансуються на конкурсній основі. Нагадаємо, у жовтні минулого року бібліотека подала заявку із виконаним завданням. Його мета полягала у розробленні проекту, що чітко обґрунтовує необхідність інтернету в бібліотеці. Для прикладу обрали три групи користувачів – студентів, творчих особистостей та абітурієнтів. Журі складалося з 10 представників різних галузей, зокрема бібліотечної, освітньої та інформаційної. Результати конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернет» були оприлюднені в лютому цього року. Серед багатьох закладів Київської області Бориспільський потрапив у трійку найкращих. Міський голова Анатолій Федорчук наголошує на необхідності таких заходів.
Задумали з Людмилою Василівною, щоб не йдуть в бібліотеку сьогодні молодь. Так як раніше відвідували бібліотеку, пропадали, тому що
Зараз є все в інтернеті.
І це задача була, щоб це приміщення його зберегти за призначенням. Тому з'явилася ця ідея.
Місто отримало 15 комплектів комп'ютерної техніки з повним ліцензійним забезпеченням. 9 із них поставили до центральної бібліотеки, 4 до дитячої і 2 в бібліотеку філії мікрорайону Бориспільський. Тепер кожен відвідувач без обмежень зможе користуватися інтернетом. Тетяна Підгурська, Олена Скриник, Євген Трофімов, Євген Соренко. Новини, телеканал Бориспіль.